Сьогодні повітряні сили підтвердили удар по аеродрому Саки. Очевидці нарахували до 10 вибухів в районі Саки Новофьодоровка, де розташований військовий аеродром. Українські військові вразили пункт управління російських агресорів у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Він в черговий раз подякував українським льотчикам за чудову роботу. Я вам нагадаю, що сьогодні вночі в соцмережах повідомляли про потужні вибухи в Криму біля Євпаторії, а також було завдано серйозних пошкоджень системі захисту окупантів в Криму. Тут дуже є цікавий момент. Таким чином, система захисту Криму знаходиться в такому режимі екстреного переформатування. Ураження командного пункту російських агресорів в Криму біля Севастополя суттєво вплинуло на всю систему захисту півострова. Про це сказала керівниця Об'єднаного прес-центру командування Півдня України Наталія Гуменюк. За даними Гуменюк, уражений пункт управління під Севастополем нібито відповідав за такий захищений канал зв'язку з командуванням у Москві. Вона цього не виключила і назвала головною метою Збройних сил України повністю залишити без зв'язку окупантів на південному напрямку. А також в ГУР повідомили, скільки стратегічних ракет залишилося в Росії. У РФ зменшуються запаси стратегічних ракет. Якщо на 24 лютого 2022 року в росіян налічувалося 2300 одиниць, то зараз на території РФ 900 ракет. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він уточнив, що це такі сукупні дані, котрі враховують і ракети «Калібр», і крилаті ракети, а також інші ракети. В той же час він підкреслив, що зменшення кількості ракет у РФ не означає те, що зменшиться кількість ударів по Україні. Юсов зазначив, що росіяни могли отримати також ракети від Північної Кореї. Але Юсов зазначив, що Росія не може використати весь запас своїх ракет. Справа в тому, що, по-перше, вона повинна підтримувати статус держави як такої військово потужної. Ну а по-друге, Росія має демонструвати потенційну спроможність вести ефективні дії і на інших напрямках. Таким чином, Російській Федерації потрібно зберігати певну кількість ракет. Ну а далі поговоримо про наступне. Зеленський стверджує, що буде справедливим, якщо еліта РФ заплатить за війну. Відомо, що заморожені російські активи за кордоном становлять близько 300 мільярдів доларів. Ці кошти повинні бути використані на підтримку України, що стане такою історичною можливістю змусити Росію заплатити за свій терор. Російським елітам і керівництву байдуже до людських життів, але Більше всього вони цінують гроші, тому втрата активів буде для них такою найболючішою втратою. Рішення щодо використання заморожених активів для підтримки України буде справедливою та законною відповіддю на агресію Росії, а також правильним сигналом потенційним агресорам у світі. Про це написав президент України Володимир Зеленський у Твіттер. Я вам нагадаю, що США вже давно ведуть переговори з своїми союзниками щодо використання заморожених російських активів для України. А також під Москвою ввели надзвичайний стан через відсутність тепла. Напередодні у Подольську сталася аварія через стрибок напруги на котельні Климівського патронного заводу. Через морози система замерзла і при запусках з'являються прориви на магістральній лінії та в будинках. Оскільки опалення в багатоквартирних будинках відсутнє вже тривалий час, а температура повітря становить мінус 25 градусів, ввели режим надзвичайного стану локального характеру. Мешканців закликали скористатися пунктами обігріву у місцевій гімназії і палаці культури. Без тепла залишилося 173 багатоквартирних будинків. В мене на цю мить все. Підпишись на канал. Дякую.